Привіт усім! Вітаю вас на каналі В'язальна медитація. Це наше перше знайомство в обличчя, тому дозвольте представитися. Мене звати Настя, і я хочу ділитися своїм хобі зі світом. В моїй рукодільній кар'єрі вже є бісероплетіння, мережево фриволіте, вишивка, і зараз я зупинилася на спицях і гачку. Це перше повноформатне відео на каналі, і присвячене воно дуже чудовому спільнику, організатором якого є дивовижна просто людина Олена Буганова. В неї є канал Олена Буганова Handmade, де вона створює запрошення на свої спільники, і також вона створила цілий велетенський простір для українських в'язальниць. В неї є спільнота в'язання українською, де долучаються всі в'язалочки України, і не тільки, ті, хто за кордоном, всі разом приймають участь в спільних проєктах, діляться своїм досвідом, своїми спробами, своїми удачами, неудачами, всім. І це чудове затишне місце для тих, хто любить в'язати і хто любить займатися різними хобі рукодільними. Однією із таких спільних проєктів є проєкт «Шалений тиждень стартів», до якого я долучилася, і весь цей тиждень ви могли спостерігати мої старти в шорцах. І сьогодні я хочу вам їх показати, чим закінчився мій тиждень стартів. Я стартувала 5 проєктів, один з них благополучно вже й завершився, тому що була в тому потреба. І надалі буду їх просувати вже в наступних спільниках Оленочки Буганової, тому що в неї дуже багато класних ініціатив, які вона втілює на каналі. А вас запрошую приєднатися до мене вже за столом, роздивитися всі мої проекти. Можливо, комусь вони надихнуть на нові якісь звершення, можливо, для когось це буде нова пряжа, бо для мене це була нова пряжа. Раніше я такої кількості шкарпеток ще не в'язала. Запрошую вас, ходімо зі мною. Ну що ж, перейдемо до проєктів шаленого тижня стартів і трошки заразом з вами поділюся тим, як відбувається взагалі весь цей проєкт і які умови, скажімо так, участі в цьому спільнику. Ті, хто приймають участь у шаленому тижні стартів, це ті, хто готові щодня протягом тижня, з понеділка по п'ятницю, розпочинати якийсь новий проєкт. Відповідно, всі ці проекти розпочинаються, виконуються протягом одного дня.
Потім в кінці тижня ми робимо такий звітик з приводу того, що ми розпочали, що нам, можливо, вдалося закінчити за один день, якщо це проект одного дня, що, можливо, чекатиме наступної своєї вже роботи в інші дні. У мене першим стартом були ось такі шкарпетки дитячі. В перший день, в понеділок, я зв'язала повністю одну шкарпетку. Мені залишалося тільки зшити носик, мисочок, тому що я роблю мисок не повністю убавки до кінця, а залишаю 8-10 петель, в залежності від шкарпеточки на кінчику. Такий, щоб він трошки був ширшенький. Сталося так, що потрібна мені була терміново друга шкарпетка, тому один зі стартів тижня довелось мені трішечки відкласти, стартунути його, а потім відкласти, для того, щоб закінчити і другу шкарпетку. І ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Це Alize Artisan, номер 9003 смугастик і номер 44, якщо не помиляюся, чистий фіолетовий. Ось такі вийшли в мене шкарпеточки в перший день. Наступним моїм стартом були шкарпетки чоловічі. Я вже ділилася з дівчатками, що в мене зараз є чималенький запит на чоловічі шкарпетки, і я їх в'яжу з пряжі Artisan також. Номер 274 номер кольору. Поки що в мене готова тільки не повністю ще резиночка на пагомілок. Всі свої шкарпетки я в'яжу від гори до мисочка. Зараз всі ці проекти в мене зняті на ось такі шкарпеткові спиці. Я не люблю в'язати спицями п'ятьма шкарпетковими. У мене для цього є пара спиць Тріо. Вони мені дуже зручні, дуже комфортні. Але, на жаль, поки що тільки одні. Але я чекаю посилочку з нашого улюбленого Китаю і чекаю, що ще дві пари мені, два комплекти мені доїдуть зовсім скоро. Третій старт. Нарешті я вирішила, що я також хочу шкарпетки. Це, знову ж таки, Alize Artisan. Так, колір 44. Такий фіолетовий, це мій улюблений колір, нічого зовсім дивного для моїх рідних. Вони як побачили його, то всім було зрозуміло, що для мене шкарпетки будуть. Ось такий класний дуже візеруночок я запозичила в майстер-класі Наталії Жовтоштан.
Ось так він виглядає на нозі. Дуже гарний, ажурний і дуже простий у виконанні. Дуже класний. Тож у мене є зараз половинка, скажімо так, шкарпетки першої. Буду дов'язувати протягом наступного тижня, я сподіваюся. Четвертим стартом в мене була нова для мене техніка в'язання. Знайома поділилася зі мною клубочками, залишками шкарпетковими. Цим клубочкам вже досить чимало років, і вона геть зовсім не знає, від якої це пряжі. Ми з нею так і не визначились, тому що я не спеціаліст в шкарпетковій пряжі, вона також, але ось таке в неї добро завалялося, вона мені повіддавала ці клубочки, і я вирішила, що саме час навчитися в'язати водночас дві шкарпетки, для того, щоб менше рахувати, менше записувати, бо я постійно зв'яжу шкарпетку, запишу схему, тоді її благополучно загублю десь, і, відповідно, другу шкарпетку вже в'яжу практично наосліп, рахуючи попередню. Ось так поки що викладаються смужки. А для кого ще будуть ці шкарпетки, чи для мене, чи для когось з рідних, чи просто комусь їх подарую, я ще не знаю. Будемо ближче до п'ятки, буду бачити залишки пряжі, тоді буду розуміти, який розмір я зможу із них зробити. І останній п'ятий старт тижня. Це знову ж таки ця сама ниточка Alize Artisan 9003 називається номер. Відповідно, так як я в'язала з неї дитячі шкарпетки, то її ще вистачить на пару дитячих шкарпеток і ще залишків на щось також вистачить. Також в мене тут багато відмотаного, багато хвостиків. Ось ці мої спиці тріо, які мені дуже подобаються. На них дуже зручно в'язати. Це така точно шкарпетка, як дитяча, тільки єдине, що в неї буде п'ята зв'язана із вже пудрового артісану. Також в мене ще цей моток є. Ось так наразі це виглядає і чекає на продовження. Ось такі в мене були просування протягом цього тижня стартів. І наступним тижнем у спільниках Оленочки будуть тиждень магічних кубиків, коли вона буде викидати нам чарівні кубики, які вирішуватимуть подальшу долю наших проєктів. Дуже чекаю старту. Стартуємо ми в понеділок і вже не дочекаюся, які ж проекти матиму просувати за допомогою цих кубиків. Всім дякую дуже за перегляд. Чекатиму вас протягом наступного тижня всіх у Shorts, де буду викладати проекти, над якими я працюю саме в той день. Всім дякую і до наступних зустрічей!